На території однієї зі шкіл Львівщини звели одне з найбезпечніших укриттів, яке можна собі уявити. І найголовніше те, що на його будівництво витратили лічені дні, а забезпечено воно усім необхідним для тривалого перебування під час повітряної тривоги. Воно повністю побудовано з повним комплектацією облаштуванням, тобто з лавами, електропакетом. Воно має обігрівачі. І при цьому в ньому мог знаходитися 60 осіб. Даний об'єкт був побудований досить швидкі терміни. От все було зроблено згідно технічного завдання, тобто на цей об'єкт був проведений тендер. Наша компанія оцінила свої сили, що ми можемо це зробити, і ми зробили все згідно технічного завдання, як нам дав замовник. Тут передбачена розгалужена система вентиляції з потужними вентиляторами для очистки повітря, приміщеннями для зберігання питної води, двома санвузлами. А найголовніше тут це надміцні стіни. На даному етапі це повторюще є одна з найпотужніших споруд в Україні. Вона має стінки 330 міліметрів і. Є проєкти, де є менші стіни, але вони мають бути облаштовані або габіонами, або контрфорсами. Наша споруда має такі стіни, які цього не потребують. Вона витримує ударну хвилю 100 кПа. Також в укритті продумана і адаптивна електромережа. Укриття облаштоване електрощитовою, яка має можливість підключення до генератору, тобто, при повному відключенні світла буде зберігатися тепло. Буде зберігатися можливість зарядити телефони, і буде світло. Додамо, що компанія індустрія ЛВ звела вже понад 200 подібних укриттів по усій Україні, які зараз надійно захищають наших громадян від атак ворога.